Сину, ти мені розкажи, ну добре, окей, але ти мені розкажи, чому твій син не знає української? Співає українською неперевершено, бо...
Ну, я ж вам казала, що я піаністка.
Тобто в вашій сім'ї ти говориш тільки нотами, а чоловік у вас звідки?
З Куби. З Куби. Він тільки лише
А я думаю, откуда оці ва-ва.
Ну, бачите, ми зараз працюємо, до нас приїхала бабуся, і бабуся вчить українській мові.
Талановитий хлопчик. А бабуся в тебе хто за освітою теж музикант?
Вона лікар, інфекціоніст, завідуюча інфекційним відділенням.
Будеш погано говорити українською, буде укольчик.
Ну, у нас суржик. Пане Ігор, суржик, Харківська область, come on.
Суржик Ти мені розказуєш людині, яка народилася в Херсонській області і жила там в трьох населених пунктах. Суржик – це складова частина української мови. Хоча, звичайно, бажано десь на весіллі вже переходити на літературу.
Ми працюємо над цим, я вам обіцяю.
І не казати, звісно, а я згодна. Ну таке щось. Так, я тобі даю теж мікрофон, а він знає пісню цю?
Він знає.
Окей. Ви вже можете збирати.
Ти починаєш.
Отже, мама, піаністка Тетяна, фіналістка шоу «Караоке на Майдані» і син Марк співають пісню
Марк. «Рідна мати моя». Це для всіх мам, для всіх жінок ця пісня. Будь ласка, підтримайте нас, підтримайте. Дуже дякуємо. Марк починає.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська Усмішка і засмучені очі ворожі, блакитні твої.
А, ще збирають люди. Давай.
Розстелю, наче долю, тихим шелесті трав щебетанні зібров. І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на цім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Ваші оплески Марку і віддай мікрофон мамі і Тетяні. Ідіть, будь ласка, з нашої сцени, тому що Ірина продовжує збирати гроші. Завзята, звичайно, Ірина дівчина, я зрозумів, чому вона так каже, хто ж не вміє рахувати гроші. Поки рахуються гроші.